Всім добрий ранок. Сьогодні в нас вночі такий дощ пройшов. Ну, треба було трохи дощу для рослин. Сьогодні хочу показати вам свої гортензії. Я вже говорила в своєму попередньому відео, що я, як би кажуть, <laughs> влюбилася в цю квітку, надивилася відео. От, дуже мені сподобалося і от захотілося мені самі попробувати їх вирощувати. Гортензіями я займаюся тільки другий рік. От, зразу кажу, що у мене якби досвіду по вирощуванню малувато, але я пробую. От, і ось зараз перед вами гортензія Самарська Лідія з минулорічного мого черенка. В тому році я купила собі тільки три рослинки: Самарську Лідію, Ванілу Фрайс і полярного ведмедя. Ну і, звичайно, з цих трьох рослин я пробувала їх черенкувати. От, черенки в мене якби вкорінилися. Я вже говорила, що я вкорінила в вермикуліті, в землі в мене не вийшло, але буду пробувати ще й в землі робити. Це були верхушечні черенки. І от за минулий сезон я вирішила пробувати і кущиком їх вирощувати, і робити штамбики. І ось такий у мене штамбик Самарської Лідії в цьому році вже виріс. Якби, ну, як вам сказати, я задоволена, мені подобається ця рослинка. Він невисокий, але я й не планувала його робити високим. От, ну, побачимо, як воно буде далі. І хочу вам показати, що вже вона від, відповідає своїм цвітінням мені. Буде в цьому році і квіточки. Он там уже заложені квіточки, в пазухах листочки, ми вже їх бачимо, воно там вони є. О, дуже гарна рослинка, такі листочки здорові, красиві, підросли. <clears throat> Так, я пробую і у відкритий ґрунт їх сажати, і в горщиках. Зараз покажу вам в горщиках рослини. Так, ось рослинки, це ж теж все з моїх череночків минулорічних. Ось такі рослинки в мене вже. От, ну, росли, горшки невеликі, тут, мабуть, по літрі, по півтори горшки. Ну і пагони невеликі поросли. Можна було, щоб і вищенькі пагони були. Я дивилася, от відео дивлюся, блогери показують, що за сезон там виганяє пагін до пів метра. От, ну і, і вищі є. Але в мене ось такі пагінчики, бачите, ну, сантиметрів, сантиметрів, мабуть, десь ну, тридцять, я б сказала, і меншенькі. Ну, наче підливала їх і Азот давала, і такі комплексні добрива для гортензій. Але от і ось на цій, бачите, теж є ось зачаточки квіточок, що вона вже буде в мене процвітати в цьому році, за що я їм дуже вдячна. От. Ну і хочу показати черенки. Я вже їх показувала. <clears throat> Мої черенки. Ось цьогорічні черенки, які були зроблені в березні місяці з верхушечних черенків, так? Коли ми обрізали гортензії, і потім ну, з цих зелених череночків я їх пробувала якби вкорінювати. Ось вони вкорінилися. Це в мене ваніла фрайз. Ось. Тут ось ще в ящичку є, ну тут різні у мене е, сорти, так трошки якби для себе. А от черенками я й не дуже задоволена. Якби, я так розумію, щось їм не подобається, того що вони, ось дивіться, які в березні, наче й розвивається рослинка, верхушечка, бачите, якби росте, але сам череночок чогось маленький. От десь щось, я так думаю, що я нарушила десь йому якийсь процес. От, у підгодівлях, да. От в підгодівлях іменно, що вона, якби, і бачите, вже навіть стволики, оці маленькі стволик, він якби вже наче починає одеревіню, ну, деревцем робитися. Поняли? Одеревінюва, ну, деревом уже робиться. Отаке. Значить, що з череночками не так, якби, ну, не дуже я задоволена. Але ось є один такий, це ж верхушечний черенок, бачите, вже воно, е, викинув мені цвіт, самий перший. Ну, подивимося, я не, не зрізала, подивимося, що воно буде з цього черенка. Ну і земля тут у мене теж така земля, хоч і купована, якби для гортензій, я її готувала, але дивлюся, що вона якби така трохи наче збилася мені. От, ну, я їх планую пересадити, купила вже другий, другу землю, другого виробника, так що пересажу, може, навіть сьогодні. І подивлюсь, як вони будуть далі розвиватися в другому ґрунті. Ось такі в мене гортензії. Так, ну, цими на перший раз, як кажуть, результат є. Так, ну, хочу зараз пройдемося, покажу вам. Тут у мене клумбочка така. Покажу вам гортензії, які в мене ростуть у відкритому ґрунті. Значить, ось у мене полярний ведмідь гортензія. Ось така вона. Вона у мене вже другий рік. В минулому році вона у мене була і вона цвіла. От, і бачу, що і в цьому році вона заклала, заклала там тверденькі грудочки, такі квіточки, буде цвісти. От, ну, така гарна квіточка, здорова, бачу, задоволена я нею. Подобається мені. Ось такі в мене опори. Поварив мені чоловік для гортензій.
От тепер покажу гортензію. Ось, подивіться, така маленька гортензія в цьому році куплена, але он викинула цвісти хоче, бачите, ось. Це у мене гортензія Фантом. Фантом. Але бачите, те, що ось самі стволики поросли невеликі, ну десь сантиметрів ну, до двадцяти, можливо, двадцять. Не знаю, якась причина, щось їм азоту не вистачає ще. Ну, десь нарушено щось. А може це що перший рік вони у мене? Ну, подивимося. Перший рік, другий рік я їх, я ними займаюся, другий рік. Так, хочу показати вам гортензію. Ось вона в мене тут росте. Це у мене геркулес. Ось геркулес, так? Цю гортензію я купила в минулому році під осінь уже, да, в кінці літа замовила в інтернет-магазині Флоріум. Прийшли, не, кущики прийшли такі гарні, задоволена я була ними. От, вони у мене трошки поросли, якби я їх не, не, ну, не спішила пересаджувати чи в другий горшок, чи в відкритий ґрунт. Там трохи вони у мене поросли в тому горщику, в якому вони мені прийшли. Але трошки розрослися, і потім я їх зразу висадила в відкритий ґрунт. І зимували в мене в відкритому вони ґрунті. От. І, ну, звичайно, я якби і для експеримента, і для себе, ну, подивитися, як воно буде. Ну, це ж рослинка відкритого ґрунту. І от вона зараз у мене така. От вона перезимувала, от вона так виросла. Ось основний такий пагін у неї вже сантиметрів тридцять. І тут теж так відчувається грудочки ці, що заквітує вона у мене. Так, ще ось одна у мене гортензія. Це у мене діамантіна. Тоже, бачите, вона така невеличка. Ну, невеличкі, чогось у мене не знаю. Я щось не так роблю, мабуть. Невеличкі такі пагончики ростуть. Невеличкі. От така діамантіна. І ось іще одненька теж є. Це в мене Milk and Honey. Ось вона така, вона теж посаджена під осінь у відкритий ґрунт, зимувала у відкритому ґрунті. От на даний момент вона така. Ну, теж не сильно підросла ще, але подивимося, що час є. Бачите, така вона. Ну, так би рослинка наче й здорова, а от пагони щось ростуть не дуже. Так, ну, будемо вирощувати далі. Будемо старатися, щоб були рослини гарними. Так, і ось уже лілія на бутонах. Ще день-два і зацвіте. Дякую за увагу. До побачення.